Владе, поєдинок Д Д Х Бріар Тризуб завершився. Друга перемога поспіль для команди. І так вже сталося, що другий тур поспіль переграєте команду, яка займає першу сходинку. І звідки така впевненість?
Ну, не знаю. Ми, у нас новий колектив, почали тренуватися, більше розуміти одне одного, і гра, гра наладилась, більше впевненості, викладаємося на всі сто, працюємо. Ось так вийшло.
Не жалкуєте, що раніше не змогли вийти на пік цієї форми, тому що зараз Тризуб – це команда, яка вона не приймає участь за, в боротьбі за нагороду, але впливає найбільше. Отак от всім карти плутають, і тут не зрозуміло, хто в ітозі буде на якому місці. І тобто, якби там ще там три-чотири тури, можливо, і команда боролася за місця вище у турнірній таблиці.
Можливо, ну, ви ж розумієте, ми в такому положенні, що ми не дивимося на які результати, просто виходимо, працюємо. Нам зараз головніше награти склад, порозумітися з хлопцями і двигатися вперед, працювати, щоб уже в наступному сезоні виступати більш стабільніше, більш впевненіше.
Дякую, з перемогою.